Полтава уже другий рік поспіль приєднується до Міжнародних днів освіти в Україні. Вони проходили із двадцять дев'ятого вересня по п'яте жовтня. Дні освіти для дорослих у Полтаві організувала благодійна організація «Світло надії». Окрім Полтави, заходи відбувалися і у містах Київської та Львівської областей. У рамках Міжнародних днів освіти у нашому місті пройшов і ярмарок освітніх послуг.
Якщо минулого року пропонувалися послуги тільки для дорослого населення, цьогоріч спектр був розширений, також пропонували неформальну освіту для молоді.
Також уже вдруге був організований конкурс серед регіональних журналістів на кращу роботу «Освіта дорослих - крок до подолання бідності».
За мету ми ставимо популяризацію освіти впродовж всього життя, для того, щоб людина була цікава сама собі, для того, щоб вона розвивалася, отримувала нові навички, для того, щоб люди відходили від тези, те, що навчання – це тільки вища освіта, лекції та підручники. Що в місті Полтаві прикладом є багато освітніх послуг, які людина може відвідувати у якості хобі-класів для здобуття другої освіти або для пошуку нової роботи чи відкриття власної справи.
На конкурс було подано більше десяти заявок. Взагалі, як відзначили працівники благодійної організації, цьогоріч відзначалася більша активність працівників ЗМІ. Вони це пов'язують із більшою кількістю ділових партнерів, які були запрошені на ярмарок освітніх послуг, і з якими журналістам вдалося поспілкуватися.